Видовище витривалості, змагальної боротьби і демонстрації техніки. Його в Івано-Франківську влаштували понад 4 десятки спортсменів. Обласний центр Прикарпаття вперше прийняв чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Чоловіки, жінки і юніори виборювали першість в акваторії міського озера.
Тут вода, по-перше, холодніша і вода в басейні чистіша. Тут, ну, самі бачите, не дуже чиста. Ну, то і просто перший раз на відкритій воді непривично. Хоч наше місто, але тут ще ні разу не плавав, перший раз в озері.
Змагання на відкритій воді тривали упродовж 2 днів. Спочатку плавці долали дистанції на 7,5 та 10 кілометрів, залежно від підготовки та витривалості. Другий день змагань об'єднав всіх учасників чемпіонату. Вони долали 5-кілометровий заплив.
Самое сложное — удержаться впереди. Вот, то есть самое тяжело — это лидером, оставаться лидером. И психологически, и морально, и физически. Вот это вот самое для меня тяжелое. Очень сильно плечи болят, руки, но это, знаете, это приятная боль для нас. Поэтому так, да, болит, конечно, все.
Спортивні навички з плавання продемонстрували як спортсмени-початківці, так і олімпійські призери. Найдовша дистанція у спортивній кар'єрі харківчанина Ігоря Червінського – 25 кілометрів. В Івано-Франківську, каже багаторазовий учасник Олімпійських ігор, умови для плавального турніру близькі до європейських чемпіонатів.
Сколько мы стартуем, у нас постоянно мы стартуем в каких-то болотистых таких местах и неудачных местах. Но вот мы приехали, вот у нас команда и главный тренер, мы просто даже ему поставили как перед фактом, что мы хотим чемпионат Украины тут проводить. Я много стартовал уже, наверное, 10 лет по марафону. То есть, конечно, шикарные условия — это Одесса и у вас.
Задля комфортного перебування плавців і тренерів комунальники облагородили територію поблизу міського озера. Зокрема, встановили буйки на воді та пофарбували перила.
Є палатки для передягання, засоби гігієни, місце старту-фінішу, розмічена траса відповідно фахівцями Федерації плавання, є медичні працівники. Хочу сказати, що всі служби, від яких залежала підготовка, спрацювали добре.
Основне для нас те, що цей чемпіонат пройшов вдало, що керівництво Федерації плавання України, керівництво збірної команди України з плавання задоволені умовами проведення. І нам би хотілося, щоб ці змагання, які відбулися тут, вони були успішними для спортсменів.
Призери національних змагань з плавання на відкритій воді отримали путівки на чемпіонат Європи і світу. В міськспорткомітеті очікують на рекомендацію Федерації плавання України щодо проведення наступного національного чемпіонату в Івано-Франківську. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.